Сегодня мы имеем возможность наблюдать частное солнечное затмение. Явление довольно-таки редкое, но не то чтобы очень редкое, то есть раз в год, раз в пару лет мы можем наблюдать. Вообще астрономия точно наука, поэтому мы точно знаем, когда можем наблюдать следующее затмение, когда мы наблюдали прошлое, и какая частота появления, собственно, происхождения этих, собственно, затмений. Вот. Но сегодня у нас в городе наблюдается солнечное затмение с достаточно крупной фазой затмения, собственно говоря. Луна закроет солнце где-то через час на 60%. Вот. Ну, это как бы считается достаточно крупно. С учетом того, что мы изголодались по мощным солнечным затмениям, потому что последние затмения солнечные были такие слабенькие, вот, то сегодня фаза достаточно интересная. Ну и погода, видишь, такая вот. Не зря мы молились о богам, Юпитеру и Сатурну, и они разогнали эти тучи. Вот, и мы имеем возможность. Солнечное затмение влияет на людей, которые только подвержены влиянию лженауки астрологии. Если вы полностью защищены от этим рациональным мышлением или хотя бы учились в школе, то влияние солнечного затмения на вас, ну, никаким образом не будет проявляться.
Насправді, ми схему всі знаємо і навіть не дуже на це звертаємо увагу. Сьогодні відбулося сонячне затемнення. Чому це подія? Он я вийшла на вулицю, отак долоню поставила, сонце прикрила долоною. Це затемнення чи не затемнення? Для мене затемнення, для тих, хто поруч, ні. Щоб відбулося повне затемнення, чи хоча б часткове затемнення сонця, треба, щоб сонце перекрив місяць. Тінь від місяця досить велика, вона займає на землі величезну територію, і тому спостерігати його можуть дуже багато людей. Якщо я своєю долонею закрила сонце, навколо мене сонячне проміння освітлює все – землю, дерева, будинки. Темно навіть мені не стає. Коли місяць загорожує собою сонце, пляма місячної тіні займає на землі розміри 200-220 кілометрів. На цій території 200 кілометрів навколо нас нічого не освітлено сонцем. Тому темніє, тому страшно, сонце потемніло, ти голову підняв, що це? Сонце зникло з неба, чорна дірка навколо неї сяйво. Треба щось робити. Ну ми ж знаємо, не можна сидіти, склавши руки, треба щось робити. Одні стріляли вогняними стрілами в сонце, погасло, треба ж підпалити. Другі барабанили, кричали, гвалт піднімали. Ну, оце чорне страшне злякається, воно втече і все буде як треба. Так помагало ж, всі ж ці методи помагали. Проходило кілька хвилин, сонце знову з'являлося на небі, все було добре, значить, треба цими методиками користуватися і в майбутньому. Ну, а потім уже розумні стали, здогадалися, співставили рух місяця, сонця, землі.
Зрозуміло, що винуватий у всьому цьому місяць. Звичайно, часткове затемнення сонця не дуже вражає. Закривається частина тільки сонячного диску. Якщо ми не подивимось на нього, ми навіть не помітимо цього. Освітленість майже не змінилася. Але для астрономів це дуже значуще, це дуже важливо. Вони уточнюють елементи орбіти Землі і місяця. Ми ж зараз без космосу нікуди, нам треба точно знати всі ці орбіти, і тому і сонячні затемнення спостерігаються навіть часткові. Ну і аматори астрономії також зазвичай включаються в ці події. Зараз у аматорів і чудові камери, і чудова оптика, і програми для обробки спостережень. І тому подивіться сьогодні ввечері фото часткового затемнення в інтернеті. Ви побачите дуже красиві, вписані в пейзаж з якимись деталями, з якимись будівлями. Дуже-дуже цікаво виходить. В мене необхідний, найнеобхідніший прилад для спостереження затемнення. Сонце сліпить очі. От навіть сьогодні ми дивилися через хмари, все одно більше хвилини важко, в тебе потім з'являється перед очима сліпа пляма, і ти нічого не бачиш. Тому спостерігати затемнення можна без усіляких інструментів, без усіляких телескопів. Що сонце надщербилося, ви побачите, якщо подивитесь на нього через якийсь фільтр. Найпростіший фільтр – взяти скло, закоптити на свічку. Можна взяти окуляри зварювальника. Чудовий фільтр дозволяє спокійно спостерігати за ходом затемнення. Саме їх я взяла з собою. Ну, можна спробувати взяти CD-диск, він також може служити як фільтр. У 25-му році, я зараз не згадаю точно дату, але я думаю, що до 25-го року ми її уточнимо ще не один раз. <laughs> А, повне!
Ще. А повне.
Повне у 2142 році у нас у Дніпрі. <laughs>
42. Тобто вдень може бути ніч.
Так, вдень буде, не може бути, а буде ніч, і це абсолютно точно.